Зарядочка Milwaukee М12, що шуршить, журшить і всяке таке. Працює, але власнику трішки не подобається, що є лишні звуки. Будемо розбиратись, що вона хоче. Щоб було більш зрозуміліше, ось так показую, як воно різниця. Все, тихо. Якось так. Так, все вказує, що це питання трансформатора. Який він цікавий з екраном. Так, розібрав трансформатор, тепер збираю його. Зібрав це все на місце і в висновку нічого не допомогло. Шум, який був, такий і залишився. Але почав шукати снаберні ланцюги, там гасіння контурів, всяких коливань. І знайшов дещо. Так, ось зробив. І тепер для порівняння вмикаю зарядку. Все, тишина. Споживання, як і було, 40 Вт. Звук ледь-ледь є такий. Взагалі майже не чути. І це тут вийшло, що 100 кілоом поставив у снаберці ось тут. А 68 наче стоїть. Поставив плюс 100, тобто зменшив загальний вольтаж, який тут проходить, але збільшив ток. Відповідно, вони гріються трішечки, як і мають бути. Зараз це все чищу, лакую і тестую, повністю заряджаю акумулятор. Так, все зібрав, герметики на місце, залакував, тестую. Все супер, зарядне, все працює, зарядилось.